Мене звуть Олена Бахтіна. Дуже часто мені задають питання, чому ж все-таки не всходять дельфініуми? Ні, це найскладніший спосіб. Ці перепади температури, ці всі умови створюються для того, щоб пошкодити цю захисну оболонку. Я розуміла, що мені потрібне професійне насіння. Дуже тяжко знайти якісне насіння. Сині новозеландці, про яких я мрію, звала в майбутньому дельфінарій. З дельфініумами важко, але реально. Це терпіння. Мене звуть Олена Бахтіна. Дуже часто мені задають питання, і воно є дуже популярним в моєму інстаграмі, на ютуб-каналі, чому ж все-таки не всходять дельфініуми? Розкажу історію свого досвіду. Ці багаторічні квіти я висіваю другий сезон. Перед тим, як висіяти, я дуже багато читала про них, мені було цікаво, як вони ростуть, чи підійде мій клімат в моєму регіоні. От, і взагалі, чи можна виростити їх з насіння? На той час я думала, що це найлегший спосіб виростити в себе цю дивовижну квітку. Ні, це найскладніший спосіб. Чому? Розкажу. Сама насінина дельфініума має дуже міцну оболонку захисну. Вона пошкодилась, та, і щоб проросла звідти росточок проріс, потрібно провести декілька маніпуляцій. Такі маніпуляції називають іще стратифікацію насіння. Для чого? Ці перепади температури, ці всі умови створюються для того, щоб пошкодити цю захисну оболонку. От в природі рослина, вона як? Видає суцвіття, розкривається суцвіття, падає насінинка і лежить до наступного року, перебуваючи в нашому циклічному, в циклічності нашого сезону. От холод, дощ, там сніг, мороз, потім тепло, і шкодиться ця оболоночка і проростає насінинка. Аналогічні умови потрібно створити в нас вдома, в кімнаті, де ми його маємо пророщувати. Як я вибирала насіння? У мене є окреме відео, я обов'язково його сюди прикріплю, для того, щоб ви подивилися. От, коротко скажу так, я розуміла, що мені потрібне професійне насіння. Професійне насіння я змогла знайти тільки сортів магічного фонтану. Це станом на 24 рік. От, новозеландські, вони були в продажі в паперових пакетиках, але це, ну, якби Ну як, це не ті умови для зберігання. Якщо там ще треба дивитися на дату виготовлення, да? Якщо вже пройшло 11 місяців, все, насіння непридатне, воно ніколи не проросте, тому що не та умова, хоча б герметична упаковка з такої фольги алюмінієвої, да, тоді ще може бути вірогідність проростання. До речі, в мене є таке насіння, я купила в цьому році, от, якби новозеландське, з Нової Зеландії, ну, будемо бачити, наскільки то все якісно. От, і, звісно, насіння потрібно, щоб воно було якісне. Дуже тяжко знайти якісне насіння. Я іще спробувала взяти з рук людей, жіночок, які вирощують у себе на садибах дельфініуми, от, новозеландські, збирають їхнє насіння і продають його. Зазвичай це відбувається в кінці літа. Потрібно обов'язково виходити на полювання, тому що перше суцвіття, яке видає дельфініуми, вони потім найкраще це насіння, найбільш ефективніше, бо я вже купувала з другої хвилі насіння, тому що я якби трошечки спізнилася з цим. Я додумалась, вже пізно було. І слава Богу, жіночка мені пішла на зустріч і зібрала все-таки насіння для мене вже трошки пізніше, десь там в кінці. От, звичайно, все це насіння потрібно зберігати в холодильнику. От, в холодному, прохолодному місці, темному, щоб не волога, ніяка не тепло не потрапляло, тому що ну, схожість буде мінімальна, а то й взагалі не буде. От, далі. Висівають насіння дельфініумів, ну, десь наприкінці лютого, початок березня, можна в березні. Я знаю, що сіють в квітні. Я, наприклад, буду в квітні теж висівати, бо я маю насіння дельфініумів, я теж буду висівати його в квітні. І ще рекомендують і в травні. От я так пізно вже б не сіяла, але ну, пишуть, то я не знаю, наскільки це ефективно. Я перші свої дельфініуми посіяла 17 січня. Це трошки рано, але я сіяла для того, висівала для того, щоб показати, відзняти ролик на Ютубі і заздалегідь це зробила. В чому тут в мене відбулася проблема? В плані того, що світловий день в січні місяці ще малий, от, і ми, да, можна, є в мене фітолампи, я могла би там, якби всі ці умови я створила для них. Але коли моє насіння почало, є ролик, я теж прикріплю, як я висівала передостанній. От, я висіяла в ґрунт легкий, торф нейтральний, посіяла насіння, присипала земелькою, пролила так легесенько, харчовою плівкою замотала ці контейнера, поставила їх в холодильник.
Далі. Я кожного дня, я щодня доставала ці контейнери, провітрювала, обов'язково це треба робити, щоб не утворювалася ця така кірочка і пліснява. От, і коли ми це все провітрюємо, ми спостерігаємо, що, наприклад, пробиваються перші росточки. Все, тільки ми бачимо перші росточки, все це дістаємо. І моя була помилка, що я залишила їх в цій кімнаті, в якій я зараз сиджу, тут 18 градусів. Я чомусь подумала, що це нормальна буде температура для моїх дельфінів. Тому що, наприклад, в минулому році, коли я висівала магічний фонтан, вони взагалі стояли на підвіконні, вони собі росли, от, якби нічого їм не бракувало. Ну, я зрозуміла, що і там, до речі, було 20 градусів. От, ну, з новозеландцями цей фокус не пройшов. 18 градусів їм це було вже засухо, все, їм жарко було. І почали гинути мої росточки. Я вже швиденько за них вже бігала по всій хаті, куди б його, що б його. От, на наступний раз я вже одразу буду виносити все на вулицю, і хай на вулиці воно проростає. Так буде більш ефективніше, тому що проростають дельфініуми при температурі 5 до 12 градусів. А у мене було 18, тому я допустила таку помилку. От, ну, як-не як, мені їх не треба сотні, тому що насіння в мене було багато, мені хоча б з 10 штучок, а далі вже буду вирощувати їх і розмножувати тільки вегетативно способом. З насінням це дуже важко, тому що не завжди можна, бачите, які бувають проблеми. Існує ще чорна ніжка, такі моменти. От, тому теж знайте, що з переливом, не дай Бог, треба все контролювати, щоб все легенько була зволожена. Далі, ще є такий момент. От чому треба, щоб було холодно, да? От, і коли, наприклад, насінинка розлуплюється, іде росточок, виходить росточок, а вже там якби позаду, да, йдуть листочки. І коли листочки виходять, вони отак робляться і мають отак розкритися. І вони таким чином рвуть оцю оболонку захисну, в якій, ну, насінина, в якій насінина була. От, якщо температура висока, ця оболоночка засихає, і листочки не можуть розірвати її, і вони так і залишаються. У мене, до речі, таких було декілька штучок, що вони отак і залишилися з цією насінинкою. От, не треба там нічого самому робити. От, все залишаємо. Далі рослина вже далі залишається все так. Далі йде в корінь, і потім через якийсь час з'явиться справжній листочок.
От, до цього відео я зараз прикріплю те, що в мене робиться зараз, які в мене там успіхи з моїми новозеландцями. От, ну так, знаєте, з фонтанчиками було набагато легше. Скажу вам відверто, новозеландці, да, такі хлопці трошечки з характером. Ну нічого. Я іще маю насіння дельфініумів новозеландських. Вони зараз у мене пророщую, я їх не в ґрунті, в холодному місці. От, але, значить, я взяла такий судочок, от, положила туди серветочку чи там якусь там ватні диски. Він має бути постійно вологий, але не мокрий, там, ну, щоб не була вода. От, виложила туди насінинки і в холодне місце. Таким чином, ну, як вирощують перчики там <clears throat> на розсаду, точно так само я вирощую зараз дельфініуми. Єдине, що це в мене в холодильнику. І в мене, я в минулому році так вирощувала, пророщувала дельфініуми, і в цьому році так само буду пророщувати. І в мене вже з'являється, бачу, що тріснула оболонка і йде вже паросток. І таким чином, чому я таким чином пішла? Тому що цих насінинок у мене мало, і я маю контролювати все. Тут уже я над ними дуже-дуже. От, і, ну, сподіваюся, що все вийде. От, і будуть у мене мої ті бажані сині новозеландці, про яких я мрію, які я собі навізуалізувала той квітник, який назвала в майбутньому дельфінарій, на фоні туї і маленьких сосен мугусів. Побачимо, як воно все буде. З дельфініумами важко, але реально їх можна виростити вдома самостійно. Ну, єдине, що треба, це терпіння. <laughs> Тому дякую всім, що додивились це відео. До наступних зустрічей. Будемо зустрічатися вже частіше.